Доброго дня, шановні глядачі та гості мого каналу. Сьогодні ми будемо з вами закривати чудовий перчик у томаті. Перчик у мене тут болгарський і не тільки болгарський, в общем-то різних сортів, той, який у вас є на огороді. На десятилітрове відро перцю нам знадобиться п'ять літрів томату, тобто томату треба пів відра. Я його накрутила, він не варений, просто свіжий сік. Так, тепер нам треба очистити перець і будемо приступати до приготування. Так, приступаємо до очищення перцю. Перець перед очищенням я помила. Достаємо кісточки, витрушуємо. Дуже витрушувати не потрібно, якщо останеться одна-дві кісточки, я думаю, це не зашкодить. І зразу ж перчик нарізаємо на такі шматки, щоб потім його було зручно їсти. Ось такий великий перчик я розрізаю отак навпіл, а потім на невеличкі такі смужечки. Ось так я перечищу увесь перчик, який у мене є. Ось такий, той, що не дуже довгий, можна дуже і не різати, не розрізати навпіл. Ось такими смужками буде достатньо. Він трошки вариться, поменшає, і його буде легше їсти. О, це перчик поганий, залишаємо його, потім я його обріжу, та що не так. Отак він легко чиститься, надавлюємо просто хвостик всередину і витягуємо за ніжку. Ось так, нарізаємо полосками. Ой, одірвався. Треба тепер розрізати. Отак очищаємо усе відро. У мене перець, бачите, темно-зеленого кольору. Не думайте, що він не спілий. Він на смак уже дуже солодкий, дуже смачний. Просто ще не набрався кольору. Я його зрізала так, як у нас якась дуже шалена спека, і він почав пектися. І оце я усе зірвала майже увесь припечений перець. Припечений, або то, щоб кущі почали в'янути, щоб у них більше сили залишилось викормити той перець, який на них висить ще зав'язь невеличка. То й мені довелося цей перчик зірвати раніше, чим положено. А так він, дивіться, товстокожий, він дуже солодкий і дуже смачний. Не перчик, а чудо. Цей рік дуже врожайний на перчик. У мене перець цей рік взагалі дуже вдалий.
Ось так, ріжемо, ось дивіться, можна такі шматочки оставити, можна отак розрізати навпіл. Великої ролі не грає. Він трошки увариться і поменшає. В банці він буде набагато його менше. Ну, він в розмірах набагато зменшиться, бо він дуже соковитий. Ось я почистила і порізала увесь перчик. Тепер зараз мені треба буде підготувати півлітрові баночки. Для цього мені їх треба буде гарно промити і простерилізувати. Так само зробимо і з кришками. Потім будемо далі закривати наш перчик. Так, банки я вже простерилізувала і також відміряла все, що нам потрібно. Для такого перчику на відро нам потрібно один стакан цукру, один стакан олії, один стакан оцету, пів стакана солі. Банки простерилізовані. Ось я вже поставила у каструлі варитись томатний сік, ті п'ять літрів, що я змолола. Він уже в мене закипів. Зараз я буду кидати усе, що я відміряла. Повторюю ще раз. Один стакан олії, один стакан оцту, стакан цукру і пів стакана солі. Так, все. Це все, що я змішала. Я беру, добре перемішую. Отак. І тепер сюди зараз воно гарненько закипить у мене, і я буду закидати сюди перець. Хочу сказати чи нагадати, що олію, цукор і сіль, все це міряла я граненим радянським стаканом, тобто двохсотграмовим, якщо я не помиляюсь. Так, томат починає кипіти, засипаємо наш перчик. Знову все це гарненько перемішуємо. Отак. Тепер чекаємо, поки наш перчик у томаті закипить. І після того, як закипіло, ось так беремо, накриваємо кришкою і варимо п'ятнадцять хвилин. Так, п'ятнадцять хвилин минуло. Я прикрутила, щоб перчик ледве-ледве булькав. Він уже готовий. Він його поменшало, він став не такий пружний і зробився трішки розварений. Так, беремо нашу стерилізовану баночку. Так, ставимо жолобочок і накладаємо наш перчик у баночку. Так, отак. Так, і заливаємо нашим розсольчиком, щоб він повністю покривав перчик у баночці. Заливаємо, не жаліємо, майже повну баночку, майже повінця.
Так, а ну, прибираємо наш жолобок. Ага, треба ще трошки долити. Зараз якось обережно, бо і знімати, і наливати незручно. Так, баночка у нас повна. Накриваємо кришкою, переносимо на те місто, де будемо закатувати, і закатуємо. Так, закатуємо нашу баночку. Так, готово. Зараз ми перевіряємо, чи баночка гарно закрита, чи нема ніде надігнутої кришки, там, чи ніде не потрапляє воздух, чи не протікає наша баночка. Так, з баночкою все добре. І зараз беремо, переставляємо баночку на коврик. Так, закриваємо усі баночки і потім накриємо їх. Так, я закрила усі баночки. В нас вийшло десять баночок ось такого чудового перчику. На зиму буде саме те. Зараз ми накриваємо його зверху рушничком, так як баночки могли десь заляпатись. І далі накриваємо теплою курткою або одіялом, що у вас є, чим ви зазвичай накриваєте свою консервацію. І отак воно має простояти приблизно день до вечора, це якщо на дворі прохолодно, або десь добу до повного остигання банок. Далі переносимо в погріб і їмо, коли нам треба буде. Також хочу додати, що у нас залишилося півтори літри оцього томатного соку, маринаду, того, якого, в якому був перець. Я його не виливаю, а заливаю в банку і ставлю в холодильник, буду готувати на ньому борщ. А можна піти і назбирати ще перцю і в цьому, в цьому маринаді доварити ще перець і ще закатати. Це вже на ваше усмотрення, як вам схочеться. Кому сподобалось моє відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я буду вам дуже вдячна.